Під Новоросійськом було проведено міжнародне військово-тактичне навчання прикордонних відомств п'яти країн Чорноморського басейну – України, Росії, Турції, Болгарії та Румунії. Держприкордонслужбу України у цих заходах презентував корабель Керченського загону морської охорони «Донбас». Попри свою доволі агресивну назву «Чорноморський яструб-дві тисячі одинадцять», навчання мали цілком мирну мету. Чорноморські держави відпрацьовували спільні дії прикордонників щодо припинення нелегальної міграції та контрабанди, а також рятування тих, хто зазнав лиха на морі. Раніше держави взаємодіяли лише віртуально. Цього разу берегові охорони п'яти держав на практиці відпрацювали основні елементи навчань. Шість кораблів, десять катерів, два гвинтокрила та один літак. Такою була міжнародна група прикордонних сил. Кораблю морської охорони «Донбас» випало відповідальне завдання. За задумом навчань, після отримання Українським національним прикордонним координаційним центром інформації про судно-порушник, саме «Донбас» мав його знайти і організувати надійний супровід. І це завдання було виконано бездоганно. Після наближення об'єкту спостереження до територіальних вод Росії до нього наблизилося інше судно. І в морі відбулося перевантаження контрабанди та пересадка незаконних мігрантів. Інформацію про цю подію екіпаж Донбасу зафіксував та передав на російський пост технічного спостереження. Після цього тактична група катерів російської берегової охорони за підтримки авіації розпочала пошук порушників. На прикордонному сторожовому кораблі берегової охорони Ф С Б Російської Федерації «Рубін» був створений похідний штаб, куди увійшли представники сторін-учасниць з метою оперативного управління міжнародним морським угрупуванням. Спільними зусиллями судна-порушники були виявлені та зупинені. Далі за сценарієм на борту одного із затриманих плавзасобів виникла пожежа, і на допомогу морякам вирушила аварійно-рятувальна група з корабля «Донбас», яка допомогла локалізувати та загасити вогонь. Після цього відпрацьовувалися елементи спільного патрулювання кораблів міжнародного угрупування, їхній захід у порт Новоросійськ та швартування біля його причалів.
Мы не только показали хорошую профессиональную выручку, но, наверное, мы приобрели новых друзей, мы лучше друг друга узнали, и это нам поможет в дальнейшем сотрудничестве. Все наши действия направлены на защиту и благополучие наших народов.
Керівник навчань генерал-полковник Віктор Труфанов високо оцінив рівень підготовки та практичні дії українського екіпажу. Адже «Донбас» справді спрацював на відмінно.
Хлопцям під керівництвом капітан-лейтенанта Віктора Правди вдалося без попередньої підготовки вперше провести реальну операцію на морі. До цього взаємодію відпрацьовували лише між координаційними центрами, і робилося це спочатку на картах. Зрозуміло, що теорія теж дуже важлива, проте будь-який процес потребує перевірки на практиці.